Довіра. Серед пітьми, тривоги і незвіри, у світі цім неправди й марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господу назавжди. Коли в душі невпевненість, проблеми, тягар життєвий серце враз стиска, найкраще подолання, будь ти певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довіряти, та не частково, а усім, завжди. А він, як батько, вміє турбуватись, він вкаже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутався в кругови, круговирі життя, турбот і безлічі питань. І ти стомився, і немає сили, нічого не роби, лиш довіряй. Схились в молитві щирій і смиренній, і Богу болі розкажи свої, всі свої труднощі, всі свої проблеми. Скажи усе, що в тебе на душі. Можливо, сам все вирішити хочеш, повір, не зможеш без свого Творця. Спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій, в сині небеса. Життя складне, часом випробування, Господь тобі в дорозі подає, а ти стомився і знову спотикання. Не плач, спинись, Господь до тебе йде. Візьме за руку, ніжно заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не лишу я, буду з тобою, умій довірити мені життя. Бо хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде, умій лиш розказати біль і жаль. Бо Бог знає, що для тебе краще, друже, і що він робить те на краще, знай. Господь чекає, любить тебе дуже, стомився від життєвих ти страждань. Любов слабіє, віра і надія, не можеш вже вести цю боротьбу, Господь тебе почує неодмінно, за тебе дав він дорогу ціну. Спіши до нього в чистому світанні, в прекрасну днину і вечірній час. Спіши в молитві, в щирому благанні, і з вдячністю спіши, спіши щораз. Серед, серед пітьми, тривоги і зневіри яскравий промінь світлом все проб'є. Яка важлива є для нас довіра, як добре Богу довіряти все. Слава Богу!